Сьогодні ми поговоримо про те, як обирати одяг високим чоловікам. Середній зріст чоловіків у наших широтах становить приблизно сто сімдесят п'ять сантиметрів. Але що робити тим чоловікам, хто вище середнього зросту? Зрозумійте одне – це не проблема. Головне – не сутультеся. Високий чоловік зазвичай виглядає в костюмі виграшніше, аніж звичайний середнячок. Е, не в образу їм, але ж все одно одяг має привести наш стан до гармонії. Переважно високі чоловіки є худощавими, і задача одягу полягає в тому, щоб зробити що? Так, зробити їх ширше. Перша порада для високих чоловіків, що носять костюми та піджаки. Обирайте їх двобортні версії. Саме тому, що такий покрій візуально зробить вас більше, а широкі лацкани зробить ширше вашу верхню частину тіла. Саме тому я не рекомендую одягати чоловікам двобортні костюми тим, хто нижче зростом метр сімдесят п'ять. Наступне – це візуальний акцент в середній частині тіла. Тобто носіть непарні образи. Це коли верх і низ контрастує між собою. Все просто. Хочете, щоб верх здавався ширше, одягайте світлі відтінки. Хочете, щоб низ був менший, одягайте темні. І навпаки. На рахунок брюк. Вони повинні бути такої ж самої ширини, як і ваш верх. Недопустимо одягати завужені брюки під двобортний піджак. Це виглядає як мінімум безглуздо. Носіть ремінь, він ідеально розділяє вашу фігуру навпіл. Ось це і є той самий акцент середньої частини тіла. Залишилось ще декілька порад, про які ми поговоримо вже в наступному відео.